Ось в мене, як знаєте, чоловік-паук, і в нього було відчуття паука. Ну, нібито ви оділи якусь улюблену брошку, і ви постійно ходите і думаєте, а як там моя брошечка? Нормально, навіть класно. Це не те, як ми напилися з друзями, чи в нас якась була ейфорична ситуація, <laughs> у нас були такі зрачки огромні. Як знайти рівновагу, як знайти розуміння з вашим тілом, як використовувати ваш організм для того, щоб бути емоційно збалансованим, для того, щоб у вас була світла голова та ясні думки, для того, щоб у вас було класне самопочуття і щоб у вас легко проходили ситуацію, ви легко рухались по життю. В своїх попередніх відео я вже розказував, що дуже важливо почати з контакту з відчуттями в тілі і відслідковувати їх постійно 24/7. Ось відео тут, кому буде цікаво. Сьогодні я хочу поговорити про те, як можна взращувати комфортні відчуття, як взращувати контакт з тілом і як його можна поглиблювати, щоб це стало постійним таким вашим інструментом для саморозвитку. Перше правило – це навчитися постійно відчувати якусь частину тіла. Ну, нібито ви оділи якусь улюблену брошку, і ви постійно ходите і думаєте, а як там моя брошечка? Нормально, навіть класно. І бажано, щоб це відчуття було десь нижче. <laughs> Чим нижче, чим далі від голови, тим буде корисніше і ефективніше ця практика. Ось ви обираєте улюблену частину тіла і спостерігаєте її найдовше. Друге правило, друге вправа – це знайти в тілі комфортні відчуття і намагатися ці комфортні відчуття також підтримувати 24/7. Згадати, як ви випили теплої кави, згадати, як ви зустріли подружку або друга, як у вас всередині було класно, згадати, коли ви були на відпустці, як сонце і воздух вас окутував, як вам було кайфово. Бажано, щоб це був якийсь натуральний досвід. Це не те, як ми напилися з друзями, чи в нас якась була ейфорична ситуація, <laughs> у нас були такі зрачки огромні. Ось, це повинно бути щось натуральне, щось дуже для вас тепле і комфортне, щоб це не було те, що вас виводить з рівноваги. І третя вправа, основна, яку сьогодні хочу вам розказати, це діалог з вашими відчуттями. Як навчитися з самого себе зсередині отримувати відповіді, як перевіряти їх якість цих відповідей і як взагалі бути в діалогі з самим собою. Уявіть, будь ласка, якусь дуже приємну ситуацію.
І зверніть увагу, давайте так, спочатку зверніть увагу на ваше дихання. Базово, як ви дихаєте. Дуже часто, коли ми звертаємо увагу на дихання, ми її спочатку зупиняємо. Ось. Подождіть цю фазу, якби виждіть трохи. І як виникає ваша свідома така натуральна дихальна волна. Ось, тепер згадайте про щось дуже класне, про якусь ситуацію, коли ви відчували, що все життя, весь світ для вас, і він розкривається. Як змінюється ваше дихання при цьому? Бачите, воно починає так, вух, волна виникає зсередини, яка як океанічна така волна, яка закриває, поглинає нас через дихання. Як з'являється відчуття солодкості в роті, як розширюється тут відчуття, як так розширюються границі тіла. А тепер згадайте якусь травматичну опасну ситуацію, там машина якась дуже швидко прилетіла, людина проходила якась дуже зла та напружена. Як тоді ваше дихання замирає, чи як воно себе поводить, і ви навіть можете побачити, на якому етапі вдоху чи видоху воно замирає. І як відчувається ваше тіло, що нібито каміння якесь з'явилося і вас так зажало при цьому. Ось, і оце в нас дві крайності. Можна сказати, що це тілесне согласие, це тілесна згода, відчуття розширення цієї волни океанічної, цих відчуттів тут, і тілесна незгода, каміння, зажатість і напруга. Ось, і ви можете, коли у вас є цей зв'язок з тілом, 24/7, ви <laughs> якби випробовувати постійно в тіло спитати, а як ви хочете, а чи правильно я вибір тут зробив, а чи потрібно мені це робити, а як мені потрібно зараз налаштуватися. І оці відчуття комфорту, волна, яка згода йде з тіла, чи волна напруги, це може вам казати, на що потрібно звернути увагу. І іноді дуже цікаво, що наше тіло показує, не скільки потрібно щось змінити інше зробити, а як змінити свій стан, якусь маленьку тонкость змінити, там, зустріч зробити не в тому місці, де ви думали, а в якомусь кафе, наприклад. Чи провести зустріч не зараз, а налаштуватися, підготуватися і там провести за півгодини. І ви помітите, як вам легше буде досягати успіху, як вам легше бути спокійним, здоровим, врівноваженим, коли ви будете рухатись за цими внутрішніми тілесними відгуками. А для того, щоб ці відгуки працювали для вас правильно, якраз і потрібен зв'язок з тілом, концентрація на комфортних відчуттях, тобто навчитися цей інтерфейс наш внутрішній бачити.
І ще хочу сказати, що ці вправи, вони допомагають розкрити вашу інтуїцію і допомагають розвити передчуття ситуації. Тобто, ага, ось в мене, як знаєте, чоловік-паук, і в нього було відчуття паука. <laughs> Ось у нас у кожного насправді, нам не потрібно, щоб нас цей радіоактивний паук кусав, у нас у кожного є це передчуття паука трохи наперед, що буде. Наше тіло завжди трохи живе попереду нас. І воно вже там за десь 5-15 хвилин відчуває, що щось змінюється в просторі, якісь ідуть зміни, і воно буде вам показувати через ці відчуття, що це за волна йде. Але є одна пастка в тому, що якщо ми сильно тривожні, якщо ми сильно не довіряємо простору, якщо ми не можемо знайти всередині себе комфортні відчуття і контакт з тілом, то тоді нас веде наш розум, наша логіка, і, на жаль, ці відчуття, вони не працюють правильно. Ця система працює правильно, коли ви налаштовані на себе і коли у вас довіра і зв'язок з тілом і з оточуючим світом. Тоді ця система працює просто ідеально. Будь ласка, підписуйтесь на канал, я прошу вас написати ваші відчуття стосовно цього контенту, таких форматів відео. Бажаю вам всім здоров'я і успіхів, обіймаю міцно і до зустрічі в нових випусках.